29 листопада в Житомирі в ліцеї №16 відбувся просвітницький захід «16 днів проти насильства» для учнів 10 класів. Практична психологиня ліцею №16 Світлана Ковальчук розповіла, що такі заходи проводять щороку.
Це проводяться тренінги, коло спілкування, батьківські збори для педагогів теж проводимо заходи для того, щоб діти розуміли, що про насильство мовчати не потрібно, вони мають приходити по допомогу і говорити відкрито. Тобто до психолога, до класного керівника мають звертатися і розуміти, що насильству потрібно казати стоп. Перші п'яті класи у нас малювали плакати з вчителями «Стоп насильство», шості, 11 виготовляли ось такі стійні стрічки з вчителями і сьогодні мали їх одягнути всі. Тобто вся школа була задіяна.
Також Світлана Ковальчук розказала, що робити дітям, які стикнулися з насильством в школі або вдома.
Говорити про це, теж розуміти, що кожна дитина – це особистість, поважати один одного, допомагати слабшим. Це дуже цінно, коли діти допомагають, підтримують. Тоді буде менше насильства, якщо саме в школі. Дома вони мають теж говорити з батьками, спілкуватися, проговорювати моменти, які їх хвилюють. Але все ж, якщо є домашнє насильство, вони мають звертатись за допомогою до певних організацій, ну або до працівників школи. Є різні телефони довіри. Ла Страда у нас є громадська організація, тобто можна туди звернутися анонімно, навіть смс, переписки, там можна допомогу так. Тобто не потрібно замовчувати, тому що чим далі це буде все погіршуватись. Насильство саме по собі не проходить. Педагогам потрібно бути до дітей більш відкритими, звертати увагу на емоційний стан дітей. Якщо дитина не відвідує навчальний заклад, потрібно обов'язково одразу говорити класним керівникам, звертатись до батьків. Тобто більш толерантно ставитись до дітей і з уважністю. Це дуже важливо.
Ми запитали у ліцеїстів, чи є в закладі довіра між учнями та вчителями.
З викладачами так. Ми можемо, є викладачі, які прям як наші друзі, ми можемо з ними поговорити, щось розказати їм. Вони нас підтримують або з нами там посміються, розкажуть якісь жарти. Це круто.
Також запитали в учнів, чи бачили вони прояви насильства в навчальному закладі та що, на їхню думку, є причиною цього.
Серед однокласників ні, тому що ми вже, можна сказати, більш дорослі, ми розуміємо, що це погано. А серед молодших класів так, тому що вони ще не розуміють, що це погано, те, що це якось може на людину вплинути, і вони вдаються до такого, тому що хочуть виділитися просто, мені так здається. Заздрість, мені здається, в першу чергу заздрість, хочеться якось виділитися на фоні інших, і людина вдається до насильства, щоб показати себе, що він сильніший інших.
Я думаю, що діти хочуть виділитись, вони купкуються, ну і хочуть позбавити інших чогось цінного і його присвоїти собі. Напевно, в молодших класах, це от від 6 до 12 років, тому що вони Ще не розуміють, що це таке, наскільки воно шкідливе і як воно впливає на інших.
Нагадаємо, щорічно з 25 листопада до 10 грудня у всіх регіонах України проходить міжнародна інформаційна акція «16 днів проти насильства», щоб нагадати про існування цих проблем у суспільстві, підвищити рівень обізнаності людей та продовжити процес створення недискримінаційного простору для життя.